Коли Роза та Ваня одружилися, то їм не було де жити. Мати Вані, Анфіса Сергіївна, запропонувала молодятам переїхати до неї. В тісноті та не в образі. Ось Наталя заміж вискочить і звільниться місце. Наталя – це молодша сестра Вані. Вона була рівною протилежністю Рози. Наталя любила прокинутися в обід, поїсти і до ночі гуляти із друзями. Про домашні турботи вона і не думала. За нею завжди прибирала мама, а тепер невістка. Роза за своєю натурою була тихонею. Вона нічого сказати не могла, тож спокійно прибирала та мовчала. Свекруха теж вирішила скористатися тихонею невісткою. Вона завалила Розу всіма домашніми справами – прання, прибирання, готування тощо. Ваня пожалів свою дружину. Давай купимо квартиру в кредит та переїдемо. Я бачу, що тобі важко жити із моїми. Так, чесно кажучи, мені теж із ними не по собі. Сестра щодня просить грошей, а мати завжди невдоволена тобою. Якесь замкнене коло. Роза погодилась. За місяць вони переїхали до своєї квартири. Свекруха обурювалася. А хто тепер буде прибирати у нас? А готувати хто буде? Я так звикла, що ви з нами жили. Може, ви квартиру свою будете здавати, а самі продовжите жити із нами? Ми без Рози, як без рук. Моя дружина вам не прислуга, щоб прислуговувати вам зранку до вечора. Як звикли до неї, так і відвикнете. Та й у тебе дочка є. Нехай вона прибирає, пере та готує, відповів Іван матері. А навіщо мені невістка, якщо вона не буде допомагати? З вашого боку так неправильно, що ви вирішили переїхати. Мамо, припиняй. До тебе додому ми не повернемося. Я хочу жити нормально, без стресу. Ти завжди бідкаєшся, сестра грошей просить. Дайте мені побудувати свою сім'ю без вашого втручання. Роза та Іван стали жити разом і біди не знали. Незабаром Роза завагітніла і народила прекрасну дитину. І все у них було гаразд.